Друзі, всім привіт! Вітаю вас у новому відео. Розпочинаю його зі свого сніданку. У мене тут гранола з ягідками. Купила на цей раз ось таку якусь нову спробувати. Фіт. Гранола без цукру і з полуниці і вишні. Дуже смачна. Це вже один раз робила і це сьогодні вже другий раз роблю, дуже смачна. Буду їсти. Я гранолу більше люблю їсти, ніж просто вівсянку. І, до речі, мені ця сподобалась тим, що довго вариться. Це теж немало важливо. Чим довше вариться, тим краще, як і вівсянка, в принципі. Так що вам також смачного, якщо зараз зі мною їсте. І бажаю вам гарного перегляду відео. Вийшла з Мішелькою погуляти. Жужою вже погуляла. Гуляю з ними по окремості, бо разом це нереально. Жужа летить кудись постійно. Її на повідку треба тримати, вона до всіх має діло, всіма хоче гратися. А Мішелька така повільна, вона поки за нами піде, поки нас дожене. Тому я окремо з ними гуляю. І тим більше Мішелька швидше гуляє, ніж Жужа. Сьогодні ніби трошечки прохолодніше, ти вже легше якось дихати, ніж ті дні, коли була спека. Ну а зараз буде трошки рутинних справ. Хочу замочити футболки чоловіка з роботи привіз. Вони білі всі, і я хочу їх замочити в кисневому відбілювачі. Я привозила кисневий відбілювач з України, купувала в магазині Аврора. Це баночка не від нього, я просто його сюди пересипала, бо він був у пакеті. Насипаю просто ось так наугад, скільки я вже собі приблизно знаю. Кипятком заливаю це, даю йому настоятися, щоб він подіяв, і тільки тоді відправляю сюди футболки. Ну і після того, як вони в мене півдня постояли, я вже буду відправляти їх у пральну машинку. Вони вже, можна сказати, увібрали в себе всю воду, разом так і відправляю. І засипаю пральний порошок, і прала їх при вищій температурі, включала 60 градусів. Я люблю кисневий відбілювач взагалі використовувати, дуже давно про нього знаю, вже багато-багато років. Але чомусь я тут його не знаходила, можливо, якось треба пошукати, можливо, якісь є фірми польські, просто я не вникала і не звертала уваги, тому, можливо, і не знаю, потрібно буде пошукати. А поки що, то мені, в принципі, і цього ще вистачить на дуже довгий час. Ну ось футболки вже попралися, дуже гарно справився цей відбілювач, я дуже задоволена і розвісила їх вже на стендіно. Зараз буду готувати фарширований перець, дуже ми любимо фарширований перець. Я, мабуть, навіть часом більше люблю, ніж голубці, а можливо, на одному рівні з голубцями.
Обсмажую цибульку, додаю сюди моркву. Я роблю дуже багато засмажки, бо я люблю додавати частину засмажку у середину, а частину люблю додавати у саму юшку, яку я заливаю. Також сюди додаю ще кетчупа. Так достатньо, гарненько люблю, щоб було його, а не люблю додавати якісь кислі соуси, більше люблю, щоб вони були такі солодші. Тут у мене в мисці вже було пів кілограма фаршу з індика. Я додала сюди вже ось частину засмажки і відправляю сюди рис відварений. Також додам спеції, сіль, перець, трошки сушеного чесничку додаю і все ретельно вимішую. Ну а далі я додаю начинку всередину перці, я їх вже очистила, ніколи їх не парю, майже ніколи, в дуже рідких випадках я це роблю. Взагалі я ось так одразу сирими ставлю. І цей раз в мене якось так вийшло, що в мене їх було зовсім небагато, бо Владік не любить, тільки ми з чоловіком то їмо, а Владік не любить. І я якраз в мене помістилась ось цю каструльку, вони такі достатньо великі були, дуже гарно мені стали по кругу. І ще додаю сюди юшку. Я заливаю не просто водою, а беру ось ту засмажку, яка в мене залишилася, додаю туди воду, закип'ячую її, солю, перчу трошки і ось цією юшкою ось так заливаю. Якраз так вийшло, що гарно покрило мені перчики. І відправляю їх на годинку тушкуватися. Тут у мене ще вариться супчик на обід з м'яском курячим і з пшеничною крупою. Дуже люблю його, ось вже кинула крупу, то він в мене вже тут доготавлюється. І ще сюди відправлю зелень в кінці, звісно. Дуже люблю, коли супчики у свіжому вигляді, саме зварені. Ось цю зайву начинку я ніколи не викидаю, і я її збираю просто в пакетик, зіп-пакет, і складаю в холодильник. У мене, до речі, вже там стільки назбиралося начинки, що можна приготувати знову голубці або перець. Там вже достатньо кількість, потрібно буде якось приготувати ще голубчики. Залишиться лише зробити засмажку для того, щоб залити їх, ну і, звісно, попарити капусту.
Я тут на ліжку монтую відео, а вона знайшла мою заколку на голову і гризе дуже тихенько, помаленьку, не так голосно, як вона вміє. Типу, я нічого не бачу, а це я спалила і дивлюсь на неї, а вона, дивіться, тримає в роті і тільки поглядає на мене тихенько і не ворушиться, бо думає, що я зовсім не розумію, що в неї там в роті. Да, Жуж? Жуж, в тебе щось є в роті? Ану покажи. Чи там нічого немає? Да, ти така невинна. Взагалі не при ділах. Угу. Може, віддасиш мені?
Давай, дякую. В тебе що нема що гризти, в тебе ж стільки іграшок є, жуж. Ай.
Мішель нічого не гризе, Мішель спить. <laughs> Мішель в своєму репертуарі. Вже прибігла, ревнує. Ой, ну ще куди ти не заліз? Спи, спи, Мішелька, розбудила тебе, да? Спи. Так, рубрика «Що купила?». Виноград 500 грамів без кісточки. Ось такі макарони, 4 яйця, вони такими гніздечками. Тортілью 2 упаковки. Акція була, якщо береш 2, то платиш за одну. М'ясо свинина з телятини, вже давно не брала, до речі, його взяла. Хочу зробити млинці. Так, сосиски з сиром. Взяла порошок ось такий універсальний дитячий, бо щось мені здається, що якась алергія у мене на порошок. Тому хочу спробувати ось цей, провірити. Так, макарони. Такі вушка, чи як вони називаються. Помідорки малинові. Взяла персик, ось такий він великий, і він ще твердий. Поставлю, щоб доспівав, був по акції по 5 злот за кілограм, тому взяла. Кавунчик величенький такий. Огірочки з пупирками. Побачила в магазині ось таке капучино, так захотілося, я вже 100 років такого не пила. Такої <laughs> шкідливої штуки. Бельгійський шоколад. Не знаю, чому так захотілося. Також дві булочки ось таких, вони з ягідкою якоюсь. Мабуть, з чорницею, я так зрозуміла. Хліб такий на заквасці тостовий. Сік взяла в скляній бутилці, наш улюблений, але я цей раз взяла з поричка і журавлина.
Ну а далі буде знову домашньої рутини трошки і порція мотивації для вас. Буду складати речі, сортую їх, те, що мені потрібно попрасувати, а те, що потрібно розкласти по своїх місцях речі, розділити, де чиї відправити по місцях. Тут в мене помічниця зі мною, зараз одна, потім з'явиться ще й друга, бо як же я без них можу скласти тут речі, вони мені обов'язково мають допомагати. І я собі включила на фоні серіал. До речі, зараз почала дивитися новий серіал, Бріджертони називається. Дуже класний серіал, якщо ви любите дивитися такі жіночі серіали у стилі «Відчайдушні домогосподині» або ще щось такого типу. Я вже дуже багато таких серіалів колись в свій час передивилася. Ну ось десь побачила в рекомендаціях цей серіал, вирішила включити. Одразу включила, побачила, що це такі часи 1800 роки.
19 століття, і подумала, що не знаю, чи я хочу таке дивитися, але якось з перших хвилин цей серіал затягнув. Це серіал від компанії Netflix, дуже класний, мені дуже сподобався. Я прям так затягнулася в нього, що <laughs> не можу подивитися щось інше, немає часу більше ні на що. Я постійно, будь-яка вільна хвилинка є, я приходжу його включаю, бо мені вже цікаво, що там буде далі. Тому, якщо ви любите такі серіали, то рекомендую вам його подивитися. Я знаю точно, що вам сподобається. Там, до речі, 3 сезони в ньому. Поки вам тут розказувала про серіал, то вже почала прасувати одяг. Футболки хочу перепрасувати і ще трошки шортів, щоб вже все повішати на вішаки і було готове до користування, бо так зручніше, звісно, користуватися. Знову ж таки, на фоні в мене там серіал йде, тому все йде дуже швидко і так цікавіше, звісно, робота йде, ніж просто собі стояти і в тишині, так сказати, займатися роботою. Взагалі я люблю будь-яку роботу робити під якесь відео. На кухні готувати також люблю під відео. Дівчаток наших українських включаю, щоб веселіше було і так швидше робота робиться, і веселіше тоді, і якось не помічаєш, як час проходить за такою домашньою, можна сказати, рутиною. А ще й коли з'явилася в мене камера, то я можу ще й включати тепер телефон на кухні і дивитися, і знімати для вас відео, і в той час ж дивитися якісь відео сама.
Maybe I'm too fed up with us. I can't take no more screaming, hurting each other's feelings. Baby, I'm just too tired to talk, and you don't wanna listen. It's better we leave it all behind. It hasn't always been like this. Remember when we were in love? You were always there for me, and we could talk for hours. I don't know what happened to us. Oh, 'cause we bring each other down right now, and I don't even know why. You know, I really think it's time we said goodbye. Baby, I'm too fed up with us. I can't take no more screaming, hurting each other's feelings.
Так, все, ще одна домашня рутина зроблена. Закінчила я вже прасувати і буду одразу все розвішувати і занесу у шафу, яка у нас в коридорі, бо це єдине місце, де можна розвішати одяг. Там вже його скоро теж не буде, того місця, <laughs> бо вже стільки всього в тій шафі, що вже не знаю, куди далі будемо все складати.
Remember the days, all those years ago that never fade away. And I remember your face when you hit the ground.
Буду собі робити гарячий шоколад, ось цей бельгійський. Не хочу нічого вечеряти, так якось дощик пройшов, все одно дуже жарко, спекотно в квартирі, неможливо, і не хочеться їсти нічого вже ввечері. Владіку зробила лаваші, він таке любить, а я поп'ю шоколад гарячий. Так, скільки це його хоч треба сипати. О, тут ще можна налісники. О, дивіться, налісники можна робити разом з цим шоколадом. Написаний рецепт. Молоко, вода, борошно, 20 грамів олії, 3 яйця, 1 ложка какао, ось цього, я так розумію, 3 ложечки капучино макати. А, тут це ж треба, <laughs> коротше, така реклама така собі, купіть ще капучино макати. І солі, щіпка. Прикольно. Але то, що це взагалі бельгійський шоколад, а не какао і не макато, це прикольно ще більше. <laughs> Тому обійдемося без налисників.
I remember the days. Looking back, I can't see clearly how we had it made. And I remember every face.
Ну, а зараз прогуляємося з вами магазином PEPCO. Дуже давно я вже в ньому не була. Це просто попало у центр нашого міста і вирішила зайти подивитися, чи є щось там новеньке. І взагалі я просто люблю для натхнення прогулятися, подивитися. До речі, нічого навіть не купила. <laughs> Дуже дивно. Побачила, що є зараз рушнички ось такі по 10 злотих. Тут 3 штучки в наборі, дуже гарненькі, вони мені подобаються. І я хотіла купити, але стрималася, бо в мене просто вже в мою корзинку не поміщаються. У мене вже стільки цих рушничків, що я вийшла без них якимось чином, не знаю, як це вийшло. Хоча вони мені дуже сподобалися. Ось тут показую, що є ось такі в полосочку, в клітинку, також по 3 штучки в наборі, також вони зараз на акції. Дуже мені подобаються ось такі органайзери дерев'яні в шухляду. І, до речі, вони такі розтягуються, 60 злот коштує такий органайзер. Множте на 10, щоб знати ціну у гривні приблизно.
І ось такий ще менший був. Цей менший коштував 25 злотих. Також була ось така за 5 злотих такий друшлаг. Дуже зручно зберігати у шафці, мало місця займає, бо він складається. Також був ось такий маленький органайзер для таблеток, напевно, я так зрозуміла. І ось показую, є ще такий набір мисок, дуже, до речі, класний, мені сподобалося по якості. Бо в мене є такий, я колись купляла в магазині Kaufland, і він не такий класний по якості, як ось цей. І ціна, до речі, дуже класна, 10 злотих за ось такий набір з трьох, як це назвати, миски для замішування чогось. Також там у бежевому кольорі ще були, є ось такі скляні ємності для зберігання, ось така кругла коштувала 25 злотих. Ну, мені здається, в якій можна знайти щось подешевше. І ось така більша коштувала 30 злотих прямокутної форми. А ось цей органайзер, до речі, такий самий, як у мене вдома. Я купувала його також у PEPCO колись давно. Вже в мене білий, а ось тут він є якийсь вже у бежевому кольорі, у білому вже немає, 20 злотих коштував. Також багато є для сипучих різних контейнерів пластикових, дуже великий вибір пластикових, прямо очі розбігалися. Знайшла щось таке цікаве у золотому кольорі, такий цікавий плетену корзинку. Також щось ось таке цікаве знайшла, не знаю для чого, не подивилася ціну. Просто цікаво було подивитися, що це таке. Ну і побачила, що з'явилися ось такі лимонадники, дуже негарної якості, бо вони пластикові, причому пластик такий дуже легенький, і пластикові ось ці краники, і по 20 злотих вони були, не знаю, скільки вони прослугують. Такі вони, ну, словом, мені не сподобалося, я тут купувала скляний свій колись, мені здається, за 25 злотих, а тут за 20 такий пластиковий. А ось тут показую вам просто рай свічок. Дуже бюджетні свічки можна купити у PEPCO, їх тут величезний вибір, є і з ароматом, і без. Також дуже багато видів кашпо. Є зелень така штучна для того, щоб оформити або прикрасити якусь зону десь собі вдома, якщо щось таке полюбляєте. Також дуже бюджетні тут органайзери, їх тут просто величезний вибір пластикових різних з кришками, різних форм, різних видів. Дуже великий вибір, ось по 7-10 злотих, ну, словом, ціни різні, в залежності від розміру, але вибір великий і на будь-який смак і гаманець. Невелика кількість текстилю тут є завжди, тюль, штори таке, але його зовсім мало. Ну і показую ще ось такі плетені, є також органайзери. Дуже мені подобається. Ось ці взагалі вже дуже давно є, але тим не менш вони також дуже гарні. І вже, хоч і давно вони існують, але мені завжди подобається на них дивитися. Всередині вони ось такою тканиною. Взагалі я помітила, що тут багато такого, що було вже давно.
І мені здається, що раніше PEPCO частіше щось трошки обновляв, ніж зараз. Зараз він якось постійно по кругу, можна сказати, виставляє одне й те саме, а новинок то особливо і немає. Ось тут ще покажу вам трошки пледиків, їх було небагато. Ця подушечка мені сподобалась, така літня, яскрава. Ну і ось невеличкий вибір пледиків, ціни бюджетні, але сам вибір дуже маленький. На цьому, друзі, буду завершити своє відео. Не забудьте поставити йому вподобайку, підписатись на канал, якщо вперше на моєму каналі. І бажаю усім спокійного, мирного дня, спокійної, мирної ночі і усім па-па.
Look me in the eyes. You and me, yeah, that's all I need. And I'll be all.